Добрий день, мої любі глядачі! Віднедавна мене дуже зацікавила техніка виконання аквареллю, принцип якої полягає в тому, що спочатку наноситься краплі з фарбою в певних місцях відповідно того сюжету, що я задумую. Потім плоским пензлем, змоченим у воді, рухаюсь по краплях з фарбою. Таким чином вони розтікаються в довільному порядку. Потім мені захотілося поєднати цей метод з нанесенням фарб пензлем. Тут можна було наносити спочатку краплі з фарбою, але я вибрала нанесення фарби пензлем. Я так і будувала свою роботу відповідно задуманих мною задач багатоярусності і перспективи. Кольори також підбираю відповідно того, як хотіла виконати задумані перспективні задачі. Намагаюсь вписати створене пензлем зображенням вільно дифузованої фарби, щоб досягти задуманих тонів. Доводиться повторно наносити кольори, адже волога поверхня має властивість зменшувати концентрацію тону. Нанесення ліній також має свої особливості, адже вони також взаємодіють з вологим фоном. Якщо кольори близькі до фону, то через певний час виконана лінія зливається і отримується лише посилення тону. Кольори контрастні, яким виконуються лінії, м'яко вписуються в тон. Якщо вологи дуже багато, то лінія може розчинитися у фоні, тому певний, через певний час, якщо це відбулося, потрібно лінії повторити. Працювати в такій техніці приємно, фарби весь час дифузують, отримується неочікуваний результат. Це цікаво, що в процесі роботи коректуються плани і отримуються несподівані ефекти, кольорові поєднання і образи. Велике значення має якість фарб, якими виконується робота. Найкращий результат дають акварельні фарби без вмісту крейдяної основи. Вона дає ефект важкості в роботі, крейдяний шар осідає швидше. Саме це впливає на якість змішування кольорів, але для навчальних робіт можна використовувати будь-які акварельні фарби, які є в наявності. Отриманий досвід дасть можливість відчувати краще матеріал та знати властивості, що притаманні цьому матеріалу. Деталювання роботи займає багато часу та потрібно зважувати доцільність цієї роботи. Єдине, що потрібно знати, що робота по вологому зменшить можливість перенаситити її деталями. За рахунок повільного вписування ліній в плями та абстрактивні силуети вони об'єднаються. Щоб не деталізувати роботу дрібними елементами, потрібно знати властивості певних законів зображення.
При тотальній вологості поверхні кольори вільно розтікаються, тому вміння підтримувати об'ємність зображення має велике значення. Ідея додавання білил в акварелі працює слабо або майже не працює. Висвітлення певних ділянок та елементів виконується через безпосереднє забирання кольору. Цей графічний елемент найкраще працює в акварелі. В техніці по вологому це виконувати складніше, адже поки основа волога та фарби вільно розтікається, і цьому дуже завадити важко, потрібно повторити процедуру по декілька разів на тих і самих ділянках. Але попри всякі складнощі, з хорошого те, що виконана робота приносить задоволення. Дуже довго милуюся тими несподіваними поєднаннями кольорів, які приносить вільне змішування фарб, і коли намагання скоригувати цей процес у потрібне русло приносить бажаний результат, це неймовірно приємно. Навіть якщо отримався інший результат, то з цим з часом з думкою змиряєшся і відбувається примирення з тим, що дали тобі кольори. Отримується новий досвід, нові враження і певні знання кольору. Ось такі роздуми і враження, якими мені захотілося поділитися з вами. Абстрактивні роботи викликають у кожного свої емоції, і я впевнена, що у вас від ваших робіт емоцій не менше. Можете поділитися своїм творчим досвідом у коментарях. Це дуже цікаво. Хочу побажати вам приємної творчості. Приєднуйтесь до каналу. Гарних вам вражень, чудових успіхів у вашому власному пізнанні царини кольорів. До нових зустрічей!